Птаха Павло. Лебідь Павло Вікторович, позивний Птаха. Ну, сам захотів птаха. Був, був паха, потім вирішив стати птахою. Щоб вище літати і лучше <laughs> бомбить. Захищаю рідну Україну. Розвлікаємося, тренуємося, учимося. Правильно штурмувати, вибивати і гасити полупокерів різних. Прийшли до нас на нашу землю. Був старший солдат, зараз на должності молодшого сержанта повисили і повисили до молодшого сержанта, до командира відділення. Я кулеметник, да, повисили до, этот, до командира відділення. Зараз являюсь на должності молодшого сержанта. Добровольно пішов двадцять восьмого февраля, лютого. Зайшов двадцять сьомого, потім прийшов двадцять восьмого, прийшов комісію і першого марта вже був в Кривбасі. Сам з Дніпра. <laughs> З воєнкомата привезли. Сів в автобус і приїхали в этот. Формувала сімнадцята танкова, предложили сімнадцяту танку піти, я согласився, пішов. Да, на Херсонщині бачив і на Донбасі бачив вже. Були везде. Кров побратима бачить. Саме неприятне і саме таке, що коли побратими страдають. Та ну, <laughs> давно вже готовий, вже більше года готовий. Щоб вони не, не зайшли до нас додому. Там у нас діти, матеря, сестри, ну і такі побратими, <laughs> які є. Ну, ті, що не хочуть нам іти допомагати. Ну, <laughs> вони знають, ми потім поздоровкаємося після війни. Догонимо кацапа, потім будемо здоровкатися з остальними. Мамка, батько, доця, дівчата, сестра, племінниця, кум та багато хто. Всі рідні.
Ну, привіт їм якийсь передай.
Ну, всім сестрам, братам, всім остальним привіт. Скоро буду, як тільки, так сразу же. Ну, поки вернусь на завод, то там буде видно. Поки, ну, вернусь на старе робоче місце, там будемо дивитися вже, или міняти робоче місце, или що нове видумувати. Будемо шукати роботу, а що делать? Ні, та, куди, я, я без роботи, <laughs> я со скуки здохну. Надо буде роботу. Вернусь на, назад, стану охотником, як раніше був. Може, якщо <laughs> крові мало буде. Вернусь додому, а там будемо дивитися. Робота, сім'я, ну, а все остальне. Ще сина хочу. Доця є, ще синика надо. Ні, ну це <laughs> само собою. Ну це вже не замовляй, а сам приїдь зроби. <laughs> Не замовляй. Замовити, то понятно, а самому треба постаратися. Угу. <laughs> Все.